Радіола Кантата 204. Має такий вигляд. Є задня стінка для повної інформації. На задній стінці написано, які використовуються лампи. Задній вигляд вона має ось так ось. Є триштирковий вхід лінійний. Лампи всі цілі. Гучномовці всі цілі. Наразі зараз включу, продемонструю, як наловить хвилі та як щитує з телефону по лінійному входу. Вмикається високі регулювання низьких, гучність та перемикання діапазону волн. Це настройка. У нас тут настройка працює. Даємо гучності. Ну і так по всьому діапазону, кроме УКВ-1, КВ-1. Вечором можна знайти десь на 26-6 метрах. Щось там бубанить. Тут майже працює. Мається також. Вимкнено. Мається також програвач третій. Його можна вмикнути. Замикається звукоснімач, вмикається пуск, але двигун не працює. Але голка інформацію щитує. Автостоп вимикається. Так, по поводу лінійного входу. Так, вмикнув. У нас грає у нас Вівальді. Добавляємо гучності через звукоснімач. Грає доволі непогано. Тобто для фонової музики досить гучно та добре грає. Не треба ніяких Bluetooth монстрів ставити. Всім дякую.